Змогу долучити нашого гостя до ефіру. Це Сергій Нікітенко, головний редактор херсонського видання «Мост». Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Сергію, маємо якраз такі новини з тимчасово окупованої Херсонщини. Сальдо, який перебував довго у лікарні, вже навіть з'являлися такі думки, що чи живий він іще взагалі, тому що яку цінність зараз він має для Російської Федерації. Певна річ, це просто ставленики, які там виконують вказівки зверху. А що буде зараз? Ось він нібито приїхав, як надалі він буде виконувати свої обов'язки та чи досі він потрібен Російській Федерації на цій посаді?
Ну, почну з кінця. Чи потрібен він Російській Федерації, сказати важко, але місцевим елітам, які сформувалися за цей час, поки його не було, та півтора місяця, він вже давно не потрібен. Я взагалі здивований, якщо це правда, бо там є багато питань до цього, цього фото. Професійні фотографи сказали, що, скоріше за все, це монтаж, що ну, там видно неозброєним оком, що Сальдо і е, позаду нього все в фокусі, такого на фото не може бути, і, в принципі, є підозри, що це взагалі фотошоп. Але навіть якщо він повернувся, то це, ну, дивна історія, бо, як я вже сказав, місцевим елітам, його людям, да, Сальдо не потрібен. Е, наскільки він потрібен росіян, важко сказати. Сьогодні почалася оця істерія буквально зранку. Всі ці проросійські телеграм-канали почали розповідати про те, що все, проводимо референдум в найближчий час. Хоча ще там ну, пару тижнів тому було зрозуміло, що псевдореферендум відклали. Да? Зараз, от буквально сьогодні, вчора сказали, з'явився Сальдо, сьогодні вже почалась істерія з псевдореферендумом. Тому, можливо, це якимось чином пов'язано, я поки сказати не можу яким.
Пане Сергію, як щодо настроїв на тимчасово окупованій Херсонщині, і якраз таки детальніше хочемо почути з приводу референдуму, на якому воно зараз етапі, тому що то проводять, то не проводять, то їм вдається, то не вдається зробити те чи інше. Як зараз ситуація із цим псевдоголосуванням?
Ну, там ситуація дуже дивна, тому що я ж кажу, що е, на початку вони планували його вже, що точно одинадцятого вересня ми проводимо. Так? Потім стало зрозуміло десь у серпні, що не проводять, не змогли е, організувати, не було, можливо, якихось політичної волі, не було наказу і так далі. А тут буквально от сьогодні зранку почалася оця активна істерія. Хоча е, я завжди кажу, що м- цей псевдореферендум, да, ну його провести максимально легко росіянам. Бо це ж не потрібно нічого взагалі. Потрібно зібрати якихось акторів, які будуть грати роль комісії, і акторів, які будуть грати роль учасників референдуму, зняти це на камеру і сказати, що референдум пройшов. В принципі, це можна провести, ну, нормальний організатор це може за тиждень організувати і провести. Тут більш розмов про нього, чим проведення самого референдуму. Можливо, росіяни не хочуть його проводити, щоб не втратити, скажімо, або зберегти хорошу міну при поганій грі. Та якщо, як в Харкові, доведеться залишати Херсон, а ми думаємо, що невдовзі це станеться, то їм буде важко пояснити навіть своїм громадянам Росії, да, як так сталося, що ми приєднали нібито цим псевдореферендумом землю, а зараз їх залишаємо. Да, що це таке? Ну, зараз я бачу, можливо, будуть торгуватися, можливо, якась є ідея по, ну, припугнути, скажімо, цим референдумом, хоча нікого він не лякає. Цей псевдореферендум ем, не повлияє ні на що. Збройні сили як били росіян, так і будуть бити. Місцеві мешканці як виявляли активний супротив окупантам, так і будуть виявляти. Нічого взагалі не зміниться.
Пане Сергію, також зараз з'являється повідомлення у засобах масової інформації. З приводу Донецької та Луганської областей ми вже чули, так, що вони хочуть терміново провести референдум про приєднання до Російської Федерації, певна річ, так званий референдум. Так, зараз з'явилася інформація з приводу Херсонщини, і буквально за останні п'ять хвилин пишуть також, що і в Мелітополі почався якийсь загальнонародний з'їзд громадян, на якому якраз таки збираються обговорювати питання проведення в Запорізькій області на тимчасово окупованих територіях так званий референдум про приєднання до Російської Федерації. Що задумали в Російській Федерації, як ви гадаєте, і чому так поспіхом вони до цього готуються?
Я не знаю, чесно. Тут сказати щось точно дуже важко, що це за, ну, істерія. Ми споглядаємо поки що. М- важко, чесно, дуже важко сказати. Можливо, якась е, чергова ідея з Москви. Да. Зрозуміло, що всі ці е, фейкові органи влади, да, всі ці організації, вони, ну, ніяким чином не можуть самостійно ухвалювати будь-яке рішення, не можуть нічого ініціювати, вони повністю підконтрольні Москві, і, скоріш за все, звідти надійшов е, наказ щось робити. Можливо, таким чином вони хочуть трошки згладити отой шок, який стався у російського суспільства і у місцевих українських колаборантів від подій в Харківській області. Бо в Херсоні, ну, досі відчувається дезорганізація цих посіпак російських. Да, вони розуміють, що якщо завтра Збройні сили підійдуть до Херсону, ніхто їх евакувати не буде, їх покидають, як, в принципі, використані, вибачте, за слово, контрацептиви, да, і, в принципі, ніхто їх не буде думати про них. Тому, можливо, для того, щоб трошки підняти бойовий дух якраз у цих от колаборантів, І проводяться ці референдуми, щоб показати, що все нормально, все спокійно. Хоча про спокій ми можемо, вони можуть забути. Після того, як в п'ятницю вразили будівлю їх адміністрації окупаційної, да, просто в центрі міста, я не думаю, що якийсь спокій у них буде.
Пане Сергію, щодо настроїв серед цивільного населення і з приводу проведення так званого референдуму, розуміємо, що більшість населення на Херсонщині, вони підтримують українську сторону, чекають, поки прийдуть Збройні сили України, і враховуючи ось таку ситуацію, чи зможуть росіяни завести туди фізично просто спеціальних, ну не скажу акторів, а масовку скоріше, так, аби створити видимість того, що справді ось є нібито якась підтримка, і ці ж люди потім будуть ходити і е, голосувати під камерами російських пропагандистів.
Ну, розумієте, у них є, в принципі, організаційні якісь мінімальні спроможності у них є. Тут ми можемо сказати про це точно, що в них є е, ті ж самі, скажімо, члени комісії, да, набрані, більш-менш більше злякаються, але частина буде приймати участь. У них є люди, які їм е, підконтрольні, скажімо, через е, отримання гуманітарної допомоги, якихось соціальних виплат, їх теж, в принципі, можна залучити до цього. І, в принципі, більш-менш провести це можливо. От, ну, мені так здається. Чи зможуть вони, я не впевнений.
Ну, певна річ, сподіваємося, що вони цього не зможуть, але виникає таке запитання досить логічне, враховуючи, що контрнаступальна операція з боку Збройних сил України на Херсонщині, вона триває так, дещо повільніше, ніж це було на Харківщині, але тим не менш йдуть якісь бойові дії вже досить близько до самого Херсону. Як це зараз можуть виправдати російські ЗМІ, пропагандисти, так, враховуючи, що ну, настрої серед населення, серед самих гауляйтерів та е, окупаційної так званої влади, вони ж не найкращі зараз на півдні.
Ну, вони що роблять? Вони розповідають, включають свою пропагандистську машину в своїх телеграм-каналах, які майже ніхто не читає, вони розповідають про те, що, в принципі, все нормально, не переживайте. Більше, мені здається, вони себе заспокоюють, ніж е, населення, да, але, ну, якимось чином це намагаються, скажімо, пояснити людям, що нічого не відбувається. Хоча люди бачать, нормально, ну, люди бачать, що щось відбувається, не розуміють, що відбувається, і, в принципі, їх оці потуги показати свою силу, да, що вони вигадують, вони багато, ну, якщо порахувати всі втрати, які вони там за останній місяць написали в своїх телеграм-каналах, да, то якщо їх всі сплюсувати, то вийде, що вони давно вже знищили е, Збройні Сили України повністю. Але ж, ну, е, в це мало хто вірить, я думаю, що навіть е, самі е, упороті, да, росіяни навіть не вірять в такі прям суперуспіхи, ну, але вони намагаються щось зробити.
Пане Сергію, от якраз таки вірити чи не вірити, напередодні з'являлося відео, де нібито у Херсоні там була якась стрілянина, навіть російські пропагандисти вже дивом були на місці цієї події і знімали відео про те, як ведуться якісь бої, там, якщо я не помиляюсь, з кулемета вели вогонь, але не видно ні по кому, ні по чому, ні в яку сторону там стріляють точно. Чи відомо вам, можливо, якісь подробиці з цього приводу, що це було?
Ну, що нам вдалося з'ясувати, так це, це те, що по гуртожитку кооперативного коледжу на, в центрі міста, на вулиці Ушакова, неподалік від вокзалу, було влучання української ракети. Це дійсно так, і там були загиблі. Кажуть, що там були, розміщалися кадирівці так звані, яких перекинули в Херсон. І, в принципі, наскільки ми розуміємо, перестрілка була якраз між Росгвардією і кадирівцями, які, ну, щось не поділили. Якраз це було після цього вибуху через якісь там, ну, буквально, ну, півтори години. Що сталося точно, важко сказати, але гуртожиток і коледж постріляний, дійсно з Б Т Р стріляли з крупнокаліберного кулемета. Подробиць, на жаль, ми не знаємо, але, ну, спочатку ми думали, що це імітація. Ні, це не імітація, це дійсно була якась перестрілка між росіянами.
Досить цікаво, насправді, від вас таке чути, тому що окупанти самі ж навіть заявили, що це нібито якісь місцеві розбірки були між собою, там між якимись інтересами. Бачимо зараз, що це військові так почали фактично стріляти один одного. І можемо їм побажати лише якомога більше набоїв саме для цього дії, аби виясняти між собою так якісь конфліктні ситуації. Пане Сергію, на сам кінець хочемо також запитати у вас з приводу партизанів українських, які активно діють на території тимчасово окупованої Херсонщини. Можливо, в останніми днями з'являлася якась інформація з приводу їхньої діяльності. Якщо вам, якщо вам відома, будемо вдячні, якщо поділитеся нею.
Е, ну, чесно кажучи, дуже важко казати, да, щось про партизанів, але те, що вони діють, е, ми знаємо це точно. Е, про те, що успішно діють, е, ну, бачиться країна, ну, на жаль, виживають дуже часто колаборанти, але, ну, от, ці вибухи у під'їздах, в машинах і так далі не додають впевненості і колаборантам, і росіянам. І це, ну, я вважаю, непогано. В принципі, непогана робота, і вони великі молодці.